Колись ці острови були полігоном для ядерних випробувань. З 46 по 58 роки США підірвали тут 67 бомб на атолах Бікіні та Еніветок. А сьогодні ці самі Маршалові острови, які розташовані більш ніж в 4000 кілометрів від Австралії, дебютують в футболі. Незалежність від США вони здобули лише в 1979-му. Маршалові острови до недавніх часів – це остання країна на землі без футбольної команди. І ось дебют. Відбувся перший міжнародний матч в історії країни, населення якої складає менше 40 тисяч. Місце – шкільний стадіон в Арканзасі, США. Суперник – Віргінські острови США. Результат – поразка 0-4, але це тільки початок. Команда унікальна. Частина гравців вперше в житті грала 11 на 11. Наймолодшому 15 років, найстаршому за 40. Тренує їх англієць, який з 22-го року розвиває футбол на цих крихітних атолах. Перший турнір Outrigger Challenge Club. В ньому грають дві країни-члени FIFA, Віргінські острови США та острови Теркс і Кайкос, плюс молодіжна команда Ozark United U19. Федерація футболу тут існує лише з 21-го року, вони ще не в FIFA, але мріють стати частиною світової футбольної родини. Матч свій перший програли, але для країни, яку знали завдяки ядерним вибухам, це справжня перемога.